Усім привіт! Вітаю усіх на каналі У гостях у Володимира. Сьогодні приїхала нам посилка на нову пошту. Передали подарунок з Харкова. Наш добрий друг, порадник і колега, можна сказати, який допомагає і радить нам багато чого, Владислав Михайлович. Сьогодні безкоштовно з Харкова, з дев'ятого відділення він переслав нам подарунок. Цікаво, що в ньому знаходиться. У нього дуже багато цікавого є на каналі, чого він, в нього можна повчитися, яким, чим він живе, чим він займається. Цікаво, що за посилка він передав нам, нашій сім'ї, і зробив нам подарунок. Розпакуємо посилку і подивимося, що там є. Мені допоможе наша донечка Алінка. Ось така посилка. Ось він передав нам подарунок. Перчицю. Зараз ми її розпакуємо. Якісь саджанці також. Зараз, зараз. Саме цікаво, що вона безкоштовна і для, щоб підняти нам хороший настрій і зробити щось приємне. Дякуємо вам, Владислав, за приємну посилку для нашого каналу. Так, розпаковуємо всі подаруночки. Ось. Ось так. Все ми повитягували. Тепер забираємо звідси. Так, що у нас тут є? Ось нам передав гранатик. Ось, дивіться, який гранатик передав нам Владислав. Він доїхав добре. Упаковано, значить, добре. І ще якийсь подарунок. Зараз ми поставимо, дамо камеру оператору нашому, щоб допомагали нам. Помощників у нас багато. Треба ножниці. Ось ми розпакували свої подарунки. Ось такий нам перчицю прислав Владислав. Таку помідору, яка, він розказував, що вона дуже родюча і дуже висока, дуже рясна плодами. Ми його ще запитаємося, як називається. А також нам прислав подарунок насіння перця гострого, солодкого і ці, е, кавун називається вогник. Вогник, перець гострий, червоне, червоне серце і солодкий перець.
Зелений називається. Потім він нам прислав гранат. Це кімнатний гранат, він має квіточки і, і навіть є ось плід. Ось такий плід зав'язався. Він невеликий, але дуже приємно, що він вже є. І дуже приємно, що, що він вже можна його в кімнаті вирощувати круглорічно. Цікаві тут квіточки, дуже багато е, бутончиків. Бутончики дуже багато і бачу, м, дуже рясний. І також Владислав прислав нам цитрусовий, е, на якому можна буде прививати. Ми його запитаємося. Ось такі подарунки. Ну, дуже приємно, я дуже хотів колись мати гранат. Гранат не кімнатний, а гранат, тобто не вуличний, а кімнатний. Дуже вам дякую, Владислав, дуже приємно, що ви зробили такий подарунок. Переслали нам аж в Чернівці з далекого Харкова. Наша сім'я каже вам всім дякує. І дякую вам за старання зробити комусь щось добре. В цьому житті дуже мало хто комусь робить щось приємне. Ми дуже вдячні, і це великий приклад, як ми повинні себе поводити. Дякую вам за всі коментарі, які ви коментуєте. Дякуємо за все. Дякую усім, хто дивився наш канал, наше відео. Дуже приємно, що всі підтримують. І дякую за все. Усім дякую за перегляди, дякую за коментарі. Пишіть, коментуйте. Усім до зустрічі, усім мирного неба і миру Україні. І хай Бог збереже наших воїнів. Усім до зустрічі у пока у гостях Володимира. Ось такий наш гранатик.